Ціна краси. Небезпечна косметика, яку використовували до ХХ століття. Через брак медичних та наукових знань люди покладалися на небезпечні для життя косметичні засоби, багато з яких існували ще з давніх часів, і продовжували використовувати їх аж до ХХ століття. Більше того, тоді відкривали і нові, ще небезпечніші методи. Від отруйних кремів до видалення волосся за допомогою рентгенівських променів Люсі Джей Сантонс занурюється в історію косметики та розповідає, як просте бажання покращити зовнішність могло призвести до справжньої катастрофи. Миш'як. У 1851 році лікар і дослідник Йоган Якоб фон Чуді написав статтю у віденському медичному журналі про жителів Штирії, що на південному сході Австрії. Читачі дізналися, що хоча жителі Штирії вели звичайне працьовите життя в цьому гірському регіоні, вони відрізнялися від більшості людей одним цікавим чином – схильністю до вживання триоксиду миш'яку, широко відомого як білий миш'як. На той час різні сполуки миш'яку вже широко використовувалися як відома і страшна отрута, так і як ліки. Одним з найвідоміших лікувальних засобів на основі миш'яку був розчин Фаулера, рідка речовина, розроблена в 1780-х роках, що містила арсеніт калію. Спочатку його рекомендували як засіб для лікування малярії, але незабаром він завоював репутацію загального тонізуючого засобу, ефективного лікування екземи та інших важких шкірних захворювань, а також ліків від таких небезпечних хвороб, як холера. Однак існування в Австрії людей, які вживали миш'як, відомих як токсикофаги, стимулювало поновлення інтересу до корисних властивостей миш'яку. Зокрема, велике захоплення викликали розповіді про те, що жителі Штирії не тільки повідомляли про підвищення витривалості та енергії, але й про поліпшення кольору обличчя, блиску очей і рум'янцю на щоках. Фактично, миш'як міг зробити вас красивими. Хоча регулярно повідомлялося, що надмірне і тривале вживання миш'яку може бути в кращому випадку подразником, а в гіршому смертельним, його популярність все одно зростала. Дійсно, здавалося, що це давало деякі короткострокові переваги для шкіри користувачів, не в останню чергу, тому що миш'як розширює капіляри, надаючи тимчасовий ефект приємного рум'янцю на щоках.
Визнаючи зростаючу тенденцію, ряд компаній незабаром почав пропонувати косметику на основі миш'яку. До середини 1890-х років споживачі могли придбати такі продукти, як безпечні вафлі для шкіри від доктора Джеймса П. Кембела і навіть карамель, виготовлену з невеликою кількістю миш'яку. Популярність таких продуктів знизилася в роки відразу після Першої світової війни, але мило з додаванням цієї речовини все ще продавалося аж до 1930-х років. Радій. Гелен Кавендіш, незмінна відвідувачка салонів вищого світу в районі Мейфер у Лондоні, користувалася повагою своїх заможних клієнтів, які довіряли її судженням щодо новітніх косметичних процедур. Тож, коли в 1911 році вона випустила серію продуктів, що містили радіоактивний елемент радій, вони майже миттєво стали хітом. Відкриття радію в кінці 19 століття подружжям Кюрі спричинило бурхливу хвилю експериментів з метою вивчення меж його потенційних застосувань. Вчені, а за ними і медики та підприємці, намагалися зрозуміти складні властивості радіоактивних елементів. На початку 1900-х років цікаві і все ще в основному незрозумілі властивості радію знайшли своє відображення в широкому спектрі товарів і послуг, призначених для широкого кола споживачів. Більшість цих продуктів ґрунтувалися на теорії м'якої радієвої терапії, прихильники якої стверджували, що вплив радію в мінімальних дозах, зазвичай через воду з додаванням радію або вдихання радону, викликає невеликий стрес у біологічних організмів. Цей стрес викликає ланцюжок психологічних реакцій, які діють як потужний метаболічний каталізатор, покращуючи рухливість суглобів, зміцнюючи імунну систему та викликаючи цілу низку інших позитивних змін в організмі. Лінія продуктів Cavendish Caradium, що включала шампунь, засоби для росту волосся та креми для обличчя, була виготовлена з радієвої води та трав під наглядом самопроголошеного фахівця з радіоактивних туалетних препаратів. Конкурентними косметичними засобами на ринку були White's Radium Hair Food, Renaier Radioactive Antiseptic Hair Tonic Фредеріка Голдфрі та O-Radium Head Pad. Хоча зараз про небезпеку радію відомо набагато більше, немає достатніх доказів того, що ці продукти завдали великої шкоди широкій громадськості, оскільки кількість радію, надзвичайно дорогої речовини, в них була мізерною. Однак однією з жертв став заможний американський світський діяч Ебен Байерс, який через надмірне вживання знеболювального препарату під назвою Радітор помер у муках від численних ракових захворювань, спричинених радіацією. Ртуть. Ртуть також відома як живе срібло, має довгу історію використання для лікування шкірних захворювань. У 1300-х роках цей металевий елемент зазвичай додавали до тваринного жиру, щоб утворити густий крем, який потім наносили на шкіру пацієнтів, хворих на псоріаз і проказу. Кілька століть по тому, у 1675 році, у книзі Ганни Вулі «Радість досвідченої леді у збереженні, лікуванні, прикрашанні та кулінарії» було опубліковано відомий рецепт для досягнення краси, в якому читачам рекомендувалося взяти 4 унції сублімату і 1 унцію сирої ртуті, змішати їх у дерев'яній ступці з дерев'яним товкачем, а потім нанести речовину на шкіру з олією білого маку. Сполуки ртуті, відомі як солі ртуті, які розчиняються у воді або спирті, зазвичай були простішими у використанні, ніж елемент у найчистішій формі. Вони були основою таких ліків, як каломель, що використовувався для лікування всього – від малярії до жовтої лихоманки, а також таких продуктів, як східний крем доктора Т. Фелікса Гуро, випущений у 1880-х роках, який обіцяв лікувати всі вади краси, за умови, що крем наносився за допомогою фірмової оксамитової губки. Але проблема ртуті полягає в тому, що вона накопичується в організмі. Чим більше її використовувати, тим сильніше вона впливає на організм. Вона швидко поширюється по тканинах, розхитує зуби, викликає виразки шлунка, пошкоджує нервову систему і, зрештою, призводить до смерті. Лише в 1936 році хлорид ртуті був остаточно вилучений з крему Гуро, і формула була змінена назавжди. Однак каломель не був вилучений з британської фармакопеї, офіційного реєстру професійно затверджених ліків у Великій Британії, аж до 1950-х років, коли були відкриті більш ефективні методи лікування таких захворювань, як малярія та жовта лихоманка, і підтверджена смертельна небезпека ртуті. Кантаридин. Жук-блістер – загальний термін, який насправді включає близько 7,5 тисяч різних видів комах. Виділяє рідину кантаридин – отруйну речовину, яка викликає набряк при контакті зі шкірою.
Історично це явище призвело до того, що блістерний жук, також відомий як іспанська муха, використовувався як афродизіак, оскільки в невеликих кількостях секрет викликає алергічну реакцію, що спричиняє запалення статевих органів. Препарати, виготовлені з кантаридину, кантариди, використовувалися протягом тисячоліть. Римський історик і політик Тацит розповідає історію про дружину Августа Цезаря, імператрицю Лівію, яка подавала гостям на вечерю страви, приправлені іспанською мухою, щоб спровокувати їх на незаконні дії і зробити вразливими до шантажу. Тим часом давньогрецький лікар Гіппократ пише про силу жуків-блістерів у лікуванні тих, хто страждав від набряків, викликаних надмірним затриманням води в організмі, стану, який тоді називали водянкою, а зараз набряком. Пацієнтів, які страждали від інших захворювань, таких як виразки, геморой та шкірні захворювання, також регулярно лікували ліками, виготовлених із подрібнених тіл цих комах. Але, незважаючи на те, що кантаридин викликає неприємні пухирі, а також інші неприємні побічні ефекти, такі як нудота і дисфагія, утруднене ковтання, він увійшов до складу декількох відомих марок тоніків для волосся, що продавалися в 19 столітті. Порошок жука, а також шавлія, сіль, хінін і алкоголь входив до складу засобів для відновлення волосся Москано, винайдених Мартою Матильдою Гарпер. А кантариди були ключовим інгредієнтом засобу Berry's Trichoferous for the Skin and Hair, зареєстрованого як торгова марка в 1890-х роках. Вважалося, що токсична реакція, яка виникала в результаті, сприяла росту волосся, стимулювала кровообіг і відновлювала фолікули. У рекламі засобу Berry's Trichoferous зазначалося: якщо пори шкіри голови забиті або кров та інші рідини не циркулюють вільно, результатом є лупа, випадання волосся, сивина, сухість і жорсткість зв'язок, а також повне облисіння. Бензин. За межами вазелінової мазі ми часто асоціюємо використання бензину з красою. Але процедури з використанням цієї речовини, створеної шляхом дистиляції та рафінування нафти, були популярними в 19 столітті. По суті, бензин діяв як сухий шампунь, очищаючи волосся від накопиченого бруду та пилу.
Для домашнього використання можна було придбати засіб Madame Fox Life of the Hair. Цей продукт, що продавався як абсолютно нешкідливий, безвідмовний засіб для відновлення волосся, виготовлявся з дезодорованого продукту нафти та екстракту листя лаврового дерева. Перукарні, які принаймні до 1920-х років часто не мали доступу до гарячої та холодної проточної води, використовували нафтові миючі засоби для очищення волосся своїх клієнтів у сухому вигляді. Але нанесення цих лосьйонів і подальше витирання рушником іноді призводило до фатальних наслідків. У липні 1897 року жінка на ім'я Фанні Самуельсон загинула після того, як її волосся загорілося під час миття нафтою в елітному салоні Монсьєр Еміль енд Ко в Лондоні. Під час розслідування, яке відбулося наступного місяця, було встановлено, що нафта була настільки нестабільною, що тертя, спричинене простим розтиранням насиченого волосся, було достатнім для займання. Іншою, не менш непривабливою альтернативою бензину був тетрахлорметан, токсична органічна сполука, яка також широко використовувалася як розчинник і вогнегасник. На жаль, незважаючи на дотримання інструкцій щодо важливості вентиляції, перукарі швидко з'ясували, що це не набагато безпечніше. Вплив вдихання розчину був схожий на вдихання хлороморфу, а при високих концентраціях міг впливати на центральну нервову систему і призводити до смерті. Один такий летальний випадок стався в липні 1909 року в перукарні Харродс, коли клієнтка на ім'я Геленора Елфінстоун Дармпін померла під час процедури. Незважаючи на те, що салон забезпечив відкриття вікон, розслідування встановило, що Геленора страждала на серцеву хворобу, яка існувала до цього, і що її смерть була прискорена випарами. Рентгенівські промені. Бути людиною, яка піклується про свою зовнішність на початку ХХ століття, було справою, пов'язаною з безліччю перипетій. Завжди було щось нове, що можна було спробувати. На початку 1900-х років останньою модною тенденцією були рентгенівські промені. І оскільки їх відкривач Вільгельм Рентген не запатентував свій метод їх генерації, люди незабаром почали будувати власні апарати. Все, що для цього було потрібно, це електронно-променева трубка та джерело живлення.
Медичні дослідники, які використовували промені для лікування шкірних захворювань і пухлин, повідомили про цікавий побічний ефект. У пацієнтів часто випадало волосся в місцях, де було проведено рентгенівське опромінення. Хоча є деякі свідчення того, що окремі культурологи, які займалися питаннями краси, експериментували з рентгенівськими апаратами на неофіційній основі в кінці XIX століття. Рентгенівські промені були відкриті в 1895 році. Тільки в 1920-х роках ця тенденція набула великої популярності. Одним з провідних постачальників був Tricho Institute. Ця франчайзингова організація діяла як у США, так і у Великій Британії. І належала нью-йоркському лікарю Альберту С. Гейзеру та його синові Френку. Рентгенівський апарат під назвою «Трубка Металікс для терапії» демонструється в 1928 році. Система Тріко була досить простою. Численні рекламні оголошення в журналах показують, як вона виглядала. Клієнт розміщувався перед великою скринькою з червоного дерева з невеликим вікном спереду, а також регульованим металевим аплікатором, розмір і форма якого відповідали розміру та формі ділянки, що підлягала лікуванню. Вмикався вимикач і встановлювався таймер на час опромінення, зазвичай близько 3 хвилин. Коли цей час закінчувався, апарат автоматично вимикався. Ця процедура повторювалася до 6 разів. Хоча зараз це здається страшним, видалення волосся рентгенівським випромінюванням мало значні короткострокові переваги порівняно з альтернативними методами лікування, доступними в той період. Воно було відносно безболісним, зручним, повністю без запаху, що було покращенням порівняно з будь-якими кремами, доступними на той час, і мало 5-річну гарантію. Воно рекламувалося як чистий сучасний метод. На жаль, відносно непідготовлені та недосвідчені оператори могли спричинити і справді спричиняли серйозні опіки та пошкодження шкіри. Дослідження, проведені майже через 30 років після піку популярності цієї практики, також повідомляли про випадок жінок, які в молодості відвідували косметологів, що застосовували рентгенівське випромінювання. І згодом у них розвинулися базально-клітинні карциноми, пухлини, некротичні виразки та метастази в легенях і пахових лімфатичних вузлах.